Перший у Івано-Франківську Fashion Week Days приймав готель «Надія». Упродовж трьох днів його відвідали тисячі модників та модниць. До десятка показів щоденно від відомих брендів, дизайнерів-початківців та визнаних фахівців. Віце-президент Конфедерації дизайнерів та стилістів України Голда Виноградська на Frankivsk Fashion Week Days завітала в рамках туру найбільшими містами України і презентувала дуже перспективну колекцію.
Це колекція осінь-зима дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року, яку ми будемо показувати в січні в Парижі. Це колекція гардероба сучасної жінки, яка включає пальто, сучасні костюми, ділові повсякденні сукні, коктейльні сукні.
Дизайнер Володимир Подолян привіз колекцію «Весна-літо дві тисячі дванадцять», яку презентував на останньому тижні української моди у столиці. Натхненням, зізнався дизайнер, послужила нев'януча жіноча краса. Колекція чимала, близько сотні одиниць вбрання, витриманого у лагідних бежевих та бузкових тонах. Після показу її можна не лише роздивитися ближче, але й приміряти та придбати.
Очень приятная атмосфера, обстановка, и очень хорошо, что в регионе происходит подобное, где люди, которые не имеют возможности посетить Ukrainian Fashion Week, а имеют возможность посмотреть на работы дизайнеров здесь сразу на месте.
Frankivsk Fashion Week Days – це не тільки численні покази, у програмі також різноманітні мистецькі заходи, презентації книг та виставки світлин, а ще прес-конференції учасників модного дійства та робота компетентного журі. До нього увійшли керівник модельної агенції, митці й мистецтвознавці, а також редактор глянцевого видання. Frankivsk Fashion Week Days, який обіцяє стати традиційним, доповнили вишуканим частуванням від ресторанів готелю «Надія».